Да, мені заблокували рахунок, та ще й до повного щастя прийшов лист від податкової з переліком документів. Я ж нічого не зробила і легально працюю. Що можна зробити?
Ну, в такій ситуації навіть не думайте одразу відправляти всі документи з того списку. Має бути план А і план Б. В листах від податкової зазвичай вказують перелік документів, які хочуть отримати, виписки з усіх банків, дані постачальників, гарантії тощо. Але вимагати можна багато. Ще треба довести, що це справді підприємницька діяльність, а не разовий продаж, наприклад, старих речей. Якщо так сталося, що і рахунок заблокували, не панікуйте, можна розблокувати. Я передам вам гайд від наших бухгалтерів. А ви пишіть слово "лист" в коментарях, і ми надішлемо гайд та приклади листів, як спілкуватися із банком. Нашим клієнтам ми вже допомагали у таких ситуаціях, тож все вирішується. І ще завжди дійте обережно, відповідайте стримано, без зайвих деталей і обов'язково після консультації з бухгалтером чи юристом. Не ведіться також на допомогу інспектора, він не ваш захисник. Або є підстава для штрафу, або її немає. А щоб перестрахуватися, нагадуємо про безкоштовний гайд від команди buh.ua. Пишіть коментар та підписуйтесь, аби знати більше.